А ось ви де! Сьогодні у нас салат із сезонних продуктів. Слива, хамончик, фета. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал, топимо за український контент, а я пішов підготуюсь. В найбільш сонячну пору року хочеться їсти менше жарених, жирних та тяжких страв. Хочеться сезонних фруктів та овочів. Сьогодні ми в випуску приготуємо разом з вами легкий, смачний та ситний салат із сливок свіжого мікса салатів. Зробимо соус вінігрет, додамо туди нотку Греції, а саме сир фета. Також трішечки додамо Іспанії хамончика. Буде дуже смачно. Вам всім бажаю смачного настрою, а я до справи. Першим ділом ми зробимо з вами соус вінігрет. Для цього нам буде потрібна ложка. Беремо одну ложку меду, одну ложку гірчиці. Я обрав лагідну, щоб було ніжніше. Додаємо чогось кислого. В мене це буде оцет яблучний, можна сік лимона, сік лайма, будь-що, що буде кислим. Додаємо пів ложечки кислоти. Додали наші інгредієнти, беремо в руки венчик і все діло гарненько перемішуємо. Саме головне в цьому соусі зробити гарну та смачну емульсію. Зараз ви все побачите. Все, ми всі інгредієнти перемішали, беремо нашу олійку. Одною рукою додаємо олійку, одною рукою постійно помішуємо вінчиком. Олійку додаємо поступово, потихесенько. За рахунок того, що ми додали сюди кислоти, у нас утворюється така, як ви бачите, густа емульсія. Далі, що ми беремо? Додаємо сіль, перець за смаком. І знову це все діло треба перемішати гарненько. Все, наш соус готовий. Беремо наші сливки, достаємо звідти кісточки і розрізаємо їх на 4 частини. Сливки готові. Беремо наш мікс. 50% відправляємо в мікс, 50% залишаємо на декор. Далі нам потрібна гарна тарілочка. Це все діло ми гарненько міксуємо. Викладуємо і міксуємо одночасно. Іншу половину розкладаємо навколо нашого салата. Можна покласти зверху. От куди ви бачите, туди і кладіть. Так буде набагато соковитіше та смачніше. Все, салатик трошки віддвигаємо. Далі ми переходимо до фети. Беремо пачку фети і нарізаємо її кубиком.
Я обрав такий крупний кубик. І починаємо також в хаотичному порядку розкладати його на наш салат. Переходимо до декорування нашого салата хамончиком. Я взяв 100 грам хамона, цього буде дуже достатньо для цього салата. Беремо, подвигаємо салат, наш хамончик, прошуто, що у вас там буде. Розрізаємо навпіл, беремо слайс і легкими рухами робимо такі квіточки, м'ясні квіточки, і вставляємо в наш салатик. Нічого складного, все дуже легко. Склали, зм'яли, зробили таку квіточку і вставляємо. Так само проходить хаотично. Беремо наш соус вінігрет, беремо ложечку, зачерпнули соус і такими швидкими рухами починаєте декорувати чи заправляти, правильно сказати, наш салатик. Все, ми заправили наш салатик, даємо 2-3 хвилинки, щоб соус трішечки пройшов через салат, як кажуть, осів, дав соковинку, і наш салатик буде готовий. Як ви бачите, салат ми зробили, нічого тяжкого, простий, легкий, смачний рецепт. Саме головне – натхнення, бажання і трішечки часу. Ставимо на стол, всі гості кажуть: вау, бомба, пушка, що це таке? Всі коштують, розлітаються. Як кажуть, ну що тут ще казати? Зараз я вам його покажу зблизька. Всім бажаю смачного настрою, мирного неба. До зустрічі, далі буде.
I never really know what's going on.